Так, колеги, біля Саші сидить інший главний агроном. Скільки тисяч?
11.
11 тисяч. Що ти робиш?
Карти.
Ну, каву ти п'єш, звісно, як кінь, я тобі скажу. Ми на тебе не напасемося. Карти. А що за карти?
Карти на міндобриво.
Я роблю за тебе карти чи ні? Скажи чесно людям.
Одну-дві карти в началі.
Правильно. Ну я ж тільки провіряю, чую, а для чого мені робити? У мене твоя голова є, ти будеш відповідати за це дійство, а не я. Ось, колеги, людина сама робить карти, а не якийсь спеціаліст, самий мудрий з Києва. От покажи оце поле людям. Це дуже складне поле, колеги, в нас. Поясни, розкажи про це поле. Що це за село у нас?
Ну, тут болото, Припутні.
Припутні.
Да, болото.
Убери, будь ласка, цю розукраску, можеш убрати?
Ні, ні, ну ось щас, щас, щас.
Зайди, будь ласка, на цей. Зайди на якусь карту, щоб можна було людям пояснити, чого така різниця.
Щас ми все виберемо.
Людина ж точно не знає, що у Припутнях є болото, яка буде в Києві сидіти.
Да, яка там не була.
Да, яка б дуже умна там і не була. Я, ти, різниці немає. Просто людям треба зрозуміти, що карти робляться на місцях. Ось, колеги, дивіться, там пісок. Покажи, будь ласка, якийсь пісок.
Ну, ось о, карта.
Да.
Пісок, болото.
Угу.
Ось о карта, яка світиться, показує пісок різаки.
Ну, хто про це знає? Тут різак внизу, а зверху, підніми, будь ласка. А тут у нас болото, тут торфяники.
Да, де більш червоне, то більш болото.
Ну
Де менш червоне, там пісок.
от людина сама робить карти і відповідатиме за цей результат, а не як у вас. Один ліпить карти, а відповідають ті, хто внизу. І завжди крайні. Успіхів!